Мої вітання всім, хто разом з нами у цей час. В ефірі «Акценти». 1 грудня – День боротьби зі СНІДом. На жаль, Україна на одному з перших місць в Європі по кількості ВІЛ-позитивних людей. Це хвороба, з якою можна жити, але важливо виявити її на ранній стадії, де можна перевіритись у Запоріжжі, яка ситуація із захворюваністю у місті та наскільки повноцінним може бути життя при наявності ВІЛ-позитивного статусу. Говоримо сьогодні в «Акцентах». У студії зі мною Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Отже, як я вже зазначила, Україна чи не перша в Європі за кількістю ВІЛ-позитивних людей. Що говорить статистика, яка тенденція спостерігається в Україні щодо захворюваності?
Так, на сьогодні в Україні йде приріст ВІЛ-позитивного населення, як кажуть медики. Це зберігається щорічно. Ми отримуємо велику кількість нових випадків інфікування ВІЛ-інфекцією. Що стосовно Запорізької області, то у нас ситуація в цьому році, коли розпочалася війна, трішечки змінилася, бо в нас рівень виявлення нових випадків ВІЛ-інфекції знизився. Це зумовлено тим, що більшість нашої області тимчасово окуповано, і на тих територіях є проблеми, і були з самого початку війни, вони розпочалися з доступом до тестування на ВІЛ-інфекцію.
Тобто це пов'язано лише зі достовірністю і збором інформації, отака статистика. Ми не можемо говорити, що так воно, що дійсно зменшилось. На жаль, ні.
Так, не можемо. На жаль, ми всі думаємо, що це призведе <clears throat> насамперед до того, що в наступні роки буде більше випадків, вже людина буде являтися на стадіях СНІДу, тобто пізніше, не вчасно, коли тільки інфікується ВІЛ, тому що тестування на сьогодні і до війни воно було доступно взагалі в кожному малому місті, так, там містечку, і люди зверталися за тестуванням, мали таку змогу. Але на сьогодні такої змоги немає на більшість територій нашої області, і це зумовлено саме цим.
Сьогодні, 1 грудня, День боротьби зі СНІДом. Які заходи заплановані у цей день?
Ну, це день ми будемо говорити про ВІЛ-інфекцію в наших соціальних мережах. Ми не будемо робити ніяких офлайн-заходів, ну, тому що це не є безпечно. І ми будемо говорити, зокрема, наша організація 100% життя, про те, що ВІЛ-позитивні люди є захищеними. Такий слоган акції в цьому році принаймні захищені від ВІЛ-інфекції. Тому що разом з Центром громадського здоров'я, зі СНІД-центрами, тобто з нашою охороною здоров'я, наша організація 100% життя зробила все можливе для того, щоб доступ до антиретровірусних препаратів був у кожної ВІЛ-позитивної людини.
Наскільки в цілому змінюється ситуація з обізнаністю населення? Ну, тобто щороку і в День боротьби зі СНІДу, і в інші пам'ятні такі дні ми говоримо, інформуємо населення, там влаштовуються ці тестування. Що змінилося?
Ну, на сьогодні я вже в сфері ВІЛ-інфекції працюю 17 років, <laughs> тільки думала про те, скільки я вже так згадувалась мені, то на моїй пам'яті дуже змінилося ставлення і до самої проблеми, і до, власне, ВІЛ-позитивних людей. Тому що вже ми більше просто говоримо про те, що необхідно здати тест на ВІЛ, це вже не є таким чимось, зразу ми думаємо, ну, не думаємо вже зразу, що це там, значить, ти там якась не така, якщо тобі навіть запропонували. Бо десь там 5 років тому ми стикалися, коли працювали з лікарями, з такими питаннями: а як я запропоную людині? Вона там подумає, що я про неї подумала. Ну, тобто такі історії навіть були. Наразі вже серед медичного персоналу це таке стає рутинною такою роботою запропонувати тест на ВІЛ. Кожен сімейний лікар має змогу і має для того експрес-тести, щоб запропонувати своєму пацієнту пройти тест на ВІЛ-інфекцію. Тому, коли ми обізнані, вже ми не так боїмося, не так страшно про це говорити. І чому ще не страшно? Тому що є ліки, до яких є 100% доступ і на сьогодні навіть в умовах війни.
Цікаво, чи на кількість перевірок, тестувань позначилася ця обізнаність населення, тобто люди перестали так боятися робити ці тести, можливо, так ставитися якось до людей, хворих на ВІЛ. Можливо, більше зараз перевіряється, і це, мабуть, добре.
Так, більше перевіряються. Якщо ми кажемо от саме про місто і період війни, то в місті є такий доступ і люди перевіряються. А вже ж, якщо ми кажемо про нашу територію, яка тимчасово окупована, так, то там доступу такого немає. І тому, якщо ми кажемо про статистичні дані саме по Запорізькій області, то вони знижені саме, як я вже казала, за цього.
До війни у Запоріжжі було чимало пунктів, де можна було зробити тестування, і зараз, ви кажете, вони також є. От де можна перевіритись?
Перевіритись можна у свого сімейного лікаря, це перш за все. Можна перевіритись у неурядових організаціях, які і працювали до війни, і зараз також працюють. Можна перевіритись у нашій організації, Ми не знаходимося на Перемоги 36А. Це експрес-тест, є слинні тести, є кров'яні тести, ну, кому як зручно.
То війна не позначилась на можливості пройти цей тест.
Ні, не позначилась.
Там, де були ці можливості, там вони залишились.
Так.
А що робити, якщо тест позитивний? От з вашого досвіду, як реагують люди на таку інформацію? Чи змінюється ставлення до хвороби і взагалі до людей?
Ну, перша реакція людини, вона залишається такою, як вона, в принципі, була. Людина зразу не розуміє, чого це саме з нею таке відбувається. Тобто проходить всі такі стадії горя, як називають психологи, коли вперше дізнається про таке захворювання. Зараз ми кажемо, що ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, і змінюється ставлення до як самої хвороби, так і до самих людей, які вже захворіли та лікуються. Але все ж таки, коли ми дізнаємося про будь-яке так, своє захворювання, це, ну, не радість якби в нас викликає. І тому тут на допомогу приходять і психологи, і соціальні працівники для того, щоб людина мала змогу якомога швидше прийняти свій діагноз і розпочати прийом антиретровірусних препаратів, тому що зараз так побудована система, що людина, коли у неї виявляється інфекція, вона проходить всі підтвердження ще додатковими діагностичними методами у відділенні центру СНІДа, і їй, в принципі, відразу призначається антиретровірусна терапія. Чому? Тому що так людина стає небезпечною в плані шляхів передачі іншій людині, і її імунна система, вона не руйнується. Якщо ми згадаємо, як було раніше, десь там 15-20 років тому.
Це був практично вирок.
Так. І коли вже на стадії СНІДу, коли вже зруйнована імунна система, призначалася антиретровірусна терапія, було такий процес відбудови самої імунної системи, він був довший. Наразі це відбувається, є діагноз, є терапія.
А у вашій організації теж працюють психологи? Тобто, якщо людина проходить тестування у вас, вона одразу може отримати після отримання результатів і допомогу психолога також, так?
Так, звісно, вони на нашій базі працюють. Якщо це не людина проходить не в нашій організації тестування, а в будь-якому медичному закладі, ми співпрацюємо з всіма медичними закладами міста Запоріжжя. До нас телефонує лікар, і ми супроводжуємо таку людину для постановки на вже диспансерний облік у відділенні центру СНІДа. Тобто не даємо людині якби втратитись з-під нагляду, тому що це також важливо. Бувають випадки такі, що людина узнала про свій діагноз, про свій результат тесту, правильно сказати, потім не пішла на підтвердження діагнозу. Або вже підтвердила діагноз у відділенні центру СНІД, але не прийшла вже там надалі обстеження і на отримання РТ. Такі також випадки бувають, але з роками їх все менше і менше, тому що більше відбувається тісна співпраця зі всіма закладами охорони здоров'я, і тому якби менше таких випадків втрати пацієнтів, як це ми говоримо, відбувається.
А є якийсь варіант контролю? Тобто розуміємо, що це конфіденційна інформація, результат тесту, але все ж таки та людина, от як ви кажете, не пішла підтвердити, не отримає препарати. Можливо, є якісь варіанти, ну, з нею там подальшої роботи чи впливу, чи ні? Чи це лише от на совісті людини або на її бажанні?
Ну, якщо тільки людина згодна. Так, це залежить від бажання. Змусити її ну, ніхто не може, і ми не можемо. Ми тільки можемо так проконсультувати і запропонувати весь спектр послуг, що людина повинна зрозуміти, що буде краще, що вона зразу цим скористується. Але і такі випадки бувають, всі люди різні, і, в принципі, чому й важлива така соціальний супровід, психологічна допомога, щоб людина не закрилася і якби не поставила таку стіну між там лікарем, між неврядовою організацією і не захотіла більше розмовляти. Але ви праві, це конфіденційна інформація, і змусити прям, ну, ніхто не може.
Як часто треба перевірятися на ВІЛ? От, можливо, є якісь рамки.
Угу.
Чи потрібно чекати симптомів взагалі? Що почуваєшся якось не дуже, піду перевірюсь. Чи це просто як на регулярній основі треба робити?
Це треба робити на регулярній основі. Ну, приблизно один раз на рік. Кожна досвідчена, освічена людина, яка дбає про своє здоров'я, вона повинна здати тест на ВІЛ-інфекцію. Як таких симптомів, зокрема до ВІЛ-інфекції, їх не існує. Вони можуть бути, якісь симптоми можуть у людини з'явитися, але це може бути не обов'язково симптомом ВІЛ-інфекції, тому що вони такі загальні для різних хронічних захворювань. Там це підвищення без на то явних причин температури тіла, яке буде тривало десь там 2-3 місяці без явних на то причин, як я вже сказала. Це може бути лімфатичні вузли, можуть бути збільшені в різних частинах. Це може бути втрата ваги. Але ми знаємо з вами, що це такі симптоми, вони не тільки для ВІЛ-інфекції, але й для ВІЛ-інфекції також може бути таким дзвіночком, після яких можна піти і перевіритися. Але чекати на такі симптоми, ну, я б не радила. І ще важливо зазначити, що якщо вже є симптоми, то на них варто все-таки звернути увагу. Тому що вони, чим який такий коварна ВІЛ-інфекція, тим, що ці симптоми вони з'являються, потім вони можуть пропасти, і далі вже ВІЛ-інфекція розвивається в організмі, починає руйнувати імунну систему, а людина про це не знає. І вона тоді і передає ВІЛ-інфекцію іншій людині, так, шляхами, які ми можемо також згадати про них. Це через кров, через прямий контакт з кров'ю ВІЛ-інфікованої людини, це незахищені сексуальні контакти і це від матері до дитини. До речі, от якщо згадати, повернутися до статистики, то по Запорізькій області в 2022 році два нових випадка захворювання серед дітей на ВІЛ-інфекцію. Ну, це ми не знаємо, це чи ВІЛ-інфекція.
Від матері чи вони десь
Ну, це діти маленькі, там, по-моєму, 5-6 років, скоріш за все, це від матері, бо не встановлено ніяких там інших шляхів, але просто що, мабуть, було чи не виявлено, ну, не зовсім мати дбайливо ставилася до свого власного здоров'я та до здоров'я дитини, тобто не була під диспансерним наглядом.
шляхів?
Ось тому від матері до дитини ніхто, на жаль, ще в нашій державі не відміняв шлях передачі.
А матерів перевіряють потім, якщо у дитини виявили, чи це теж не можна робити, якщо не захочуть люди?
Ні, вагітних направляють два рази за період вагітності.
Угу.
І якщо виявляється ВІЛ-позитивний тест, то жінка є на обліку у відділенні центру СНІДа. Ось і вона супроводжується вже лікарями і здає регулярно аналізи. І потім, коли дитина народжується, то до 18 місяців, до 1,5 року, дитина знаходиться також під диспансерним наглядом у відділенні центру СНІДа.
Може передатися, може не передатися.
Так. Десь приблизно 1-3% наразі це вирогідність того, що ВІЛ-інфекція залишиться в організмі дитини. Це якщо?
Все ж таки високий відсоток, що не залишиться, це добре.
Так, високий. Ну, тому що, опять, що це доступна антиретровірусна терапія, і жінці вона призначається на 28 тижні вагітності, і тоді, коли жінка всі те, що врач їй порадив, виконує, тобто не кормить груддю, і дає, ну, не вона дає, а в лікарні дають, але вона якби не сприяють цьому, так сказати, всьому процесу, бо бувають різні ситуації, там не вірять, не дозволяють, коли там, що немає ВІЛ-інфекції, різні ми стикаємося такими ситуаціями у своїй роботі. І тому, якщо всі приписи лікаря ВІЛ-позитивна жінка, коли народила, виконує, то тоді велика вірогідність того, що дитина буде здорова.
Ну, а тести вони ж теж мають похибку, так? Що можуть
Ну, на жаль, ну, це все перевіряється.
псевдопозитивний чи рідко? Угу.
Такого не може бути, якщо навіть тест один показав негативний, позитивний, перевіряється ще, далі беруться вже.
Ну, тому йдуть потім дослідження ще після цього тесту.
Так. Так. По одному тесту, по результатам одного тесту діагноз не ставиться.
Для підтримки повноцінного життя ВІЛ-позитивної людини необхідні спеціальні медпрепарати, як ви вже зазначили. Зараз немає з цим проблеми, війна не позначилась на їх наявності?
Ні, не позначилась повністю. Всі ВІЛ-інфіковані люди забезпечені доступом до антиретровірусної терапії. Це було з перших днів війни. І от, власне, якщо казати про нашу організацію 100% життя в цілому, і, зокрема, в Запоріжжі, ми зробили все для того, щоб люди на тимчасово окупованих територіях з перших днів війни мали доступ до антиретровірусної терапії. Ми всіма можливими і неможливими шляхами, як я кажу, з нашими, звісно, партнерами, із Центром СНІДу, із Червоним Хрестом, із різними медичними закладами, та обласна лікарня, яка виступала хабом для всіх медичних закладів нашої області. Ми доставляли туди там, Бердянськ, Мелітополь, маю на увазі, Василівку, ну, тобто такі крупні міста, де є кабінети довіри, там, де вже люди там отримують препарати. Всі ці антиретровірусні препарати возили і для діагностики, як могли, тому що лабораторія для обстеження вже медичного самої ВІЛ-інфікованої людини знаходиться у нас в місті Запоріжжя. Тому все було зроблено, і завдяки цьому люди забезпечені всі антиретровірусну терапією. Дуже багато було зроблено, щоб налагодити для людей, які виїжджають за кордон, також у всіх містах, у всіх країнах, де зараз перебувають українці, є доступ до антиретровірусної терапії. І це також завдяки і державі, і всім медичним закладам, і неурядовому сектору, зокрема нашій організації.
Тобто всі отримують, і я так зрозуміла, навіть на окупованих територіях
Так.
також забезпечено. Ну, а наскільки повноцінним життя може бути? Це звичайне життя, просто є прийом препаратів чи як?
Так. На сьогодні це п'ється <clears throat> Пігулка зранку, наприклад, ну, у кожного там свій набір препаратів, але це не так, як було там навіть 10 років тому, коли там така жменя велика. На сьогодні це одна-дві пігулки, що п'ється, звісно, щодня, але вже немає таких побічних реакцій. І тому, ну, тільки відрізняється тим позитивна людина, що вона приймає цей препарат і проходить діагностичне обстеження там раз на 3 місяці, раз на півроку. Все.
Ваша організація надає гуманітарну допомогу тим, хто, ну, людям, які живуть з ВІЛ, і який порядок отримання, якщо так?
Так, гуманітарну допомогу ми почали організовувати і роздобувати, як я кажу, зразу також з перших днів війни, для того, щоб для нашого населення і взагалі міста Запоріжжя ми розширили спектр своєї діяльності і тих груп, якими ми займаємося, бо не могли залишатися осторонь. І, зокрема, залишили і зберегли всі сервіси для ВІЛ-позитивних людей, для людей, хворих на туберкульоз. І гуманітарна допомога, власне, це стабільне надання продуктових наборів. Це і памперси, це і дитяче харчування, це і медикаменти різні. Ну, я не кажу зараз про АРТ-терапію, а взагалі там протизастудні, проти тиску. Ось, і на постійній основі раз на місяць ВІЛ-позитивна людина може отримати продуктовий набір. Пункт видачі у нас саме для ВІЛ-позитивних людей знаходиться на базі відділення центру СНІД на Сталеварів 28 і щодня працює в першій половині дня з 9 до 15 пункт, де видаються продуктові набори. Це склад як довготривалого харчування, там олія, макарони, цукор, сіль тощо. Тому ми робимо все для того, щоб людина мала не тільки доступ до антиретровірусної терапії, а й до забезпечення базових потреб, таке як їжа.
Дякую вам за важливу інформацію. Це була Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». А я з вами прощаюсь до завтра. Будьте відповідальними до свого здоров'я, бережіть себе і хай щастить. Побачимось.